Привіт усім, як завжди о цій порі вас вітає програма «Рецепти здоров'я» та я, її постійна ведуча Лариса Фриїшин. Сьогодні ми, як завжди, підготували для вас багато цікавої та корисної інформації і вже за кілька секунд будемо говорити про жіноче здоров'я. Порушення менструального циклу – то проблема, з якою зараз найчастіше звертаються до гінеколога. Все, кажуть медики, через тотальний стрес. Отож більше про жіноче здоров'я та коли варто негайно звертатися до лікаря, говоримо із акушер-гінекологом Центральної міської клінічної лікарні Христиною Сьомак.
Сюди відносимо порушення менструального циклу, запальні захворювання шийки матки, кисти яйників, також фіброміоми тіла матки і запальні захворювання. Сюди віднесемо інфекції, що передаються статевим шляхом. Причиною цих захворювань, так, гінекологічних захворювань, їх є багато, є багато факторів. Сюди ми віднесемо спадковий фактор, інфекційне захворювання, ендокринологічні захворювання, ці постійні стреси, так, і, і при, по запальних захворювань сюди ми віднесемо, е, причина може бути не коли жінка не доглядає за собою, так, порушення е, самої гігієни статевих органів, порушення гігієни сексу, тобто безконтрольні, незахищені статеві шляхи, де на фоні цього йде приєднання інфекції, так, і вона потрапляє в статеві шляхи жінки і викликає дані захворювання. Порушення менструального циклу, як вони проявляються? Вони проявляються тим, що жінка може скаржитись на порушення регулярності менструальної функції, може скаржитись на характер самих виділень, може прийти і сказати, що є відсутність менструальної функції. Це стосується жінок репродуктивного віку. Так? Чому відбуваються зараз саме ці розлади? Оскільки ми знаходимося в постійному стресі, змінюється гормональна система, так, сюди ми при... прикладемо те, що може бути захворювання і щитоподібної залози, і у жінки появляються такі розлади. Жінки зараз безконтрольно, так, по самопризначеннях, по рекомендаціях коліжанок чи з інтернету собі дозволяють е, свій психоемоційний стан е, приводити в порядок шляхом призначень антидепресантів, антидепресантів чи інших е, препаратів. Так? І тому тут треба бути дуже уважним. Ці препарати має призначати тільки лікар, оскільки вони впливають також на гінекологічну сферу жінки. Тому що вони також подавляють, наприклад, при прийомі, постійному прийомі антидепресантів, антидепресант сам по собі піднімає пролактин, відповідно пролактин подавлює овуляцію, і якраз ми отримуємо ось ці порушення менструального циклу.
Розкажу вам про самий популярний гормон сьогодення, це є гормон старості, гормон стресу, кортизол. В нормі він виділяється нашим тілом, нашим організмом для того, аби контролювати вуглеводний, жировий та білковий обміни і адаптувати наш організм, наше тіло на зміни в навколишньому середовищі. Коли ми постійно на стресі, виділяється гормон в високих дозах, так, для жінки чим це є небезпечно? Для жінки цим є небезпечно, що на фоні підйому, високого підйому пролактин, е, кортизолу піднімається пролактин, далі він понижує тестостерон, ми говорили про е, знижене лібідо, якраз ось цей момент. І, відповідно, той підйом пролактину, він блокує е, овуляцію і настають порушення менструального циклу. На красу впливає, так, тому що він блокує синтез колагену, шкіра стає сухою, в'ялою, з'являються висипи. І не дивно, що зараз кожна жінка каже, я постаріла. От я це часто-часто чую. Впливає, підвищує апетит, зайва вага. Наступним кроком може бути метаболічний синдром, інсулінорезистентність може навіть перерости в цукровий діабет. Так? Порушує і наш стан е, психоемоційний, жінка дратівлива, нервова. Ще порушує е, сон. Так? І м, як з цим боротися? Не стресувати, тому шукати собі, можливо, якесь хобі. Як такого поняття молочниця нема, тому при будь-яких скаргах, я думаю, найкраще звернутися до лікаря, і лікар подивиться, і сам поставить діагноз, і буде вирішене це питання.
А народні такі методи, там ромашки, це як то ж?
Сода, спринцювання – ні, не можна, нічого не можна. Є багато таких жінки кожен раз розказують, можна писати цілий зошит. Але ні, не можна. Взагалі, спринцювання, взагалі, коли стосується гігієни зовнішніх статевих органів, то це гігієна суто зовнішніх статевих органів. Не можна.
А чому не можна? До чого?
Ну, тому що там є своя мікрофлора, і ми будемо порушувати. Навіть під як спринцювання, під тиском ми можемо порушувати флору, далі ми можемо вводити, ну, у нас є там своє середовище, у нас є свій P H, і не потрібно. Є чітко в цілому світі відвідування гінеколога один раз на рік, якщо потреба є, то частіше, так? Для чого? Для того, щоб гінеколог оглянув жінку в дзеркалах, взяв мазочки на цитологію, на флору, подивився бімануально і обов'язково паралельно я рекомендую кожній своїй пацієнтці має бути обстеження органів малого тазу за допомогою допоміжного методу обстеження ультразвукова діагностика.
Також грудні залози. Так, до сорока років ми проводимо ультразвукову діагностику, після сорока це є мамографія. Якщо є показ до сорока на мамографію, також це встановлює цей показ лікар і призначає мамографію. Ще я хочу відмітити, що всіх своїх пацієнток, котрі е, мають гінекологічні проблеми, в яких ми вже поставили діагноз, я відправляю до ендокринолога. Обов'язково для того, аби обстежити щитоподібну залозу і щоб дати рекомендації на, на аналізи чи на якісь дообстеження додаткові. Багато гінекологічних захворювань е, перетікають практично безсимптомно, і тому жінка нікуди не звертається. Тому для того і обов'язково треба проходити профогляди раз на рік, щоб виявити ці патології на ранніх стадіях і далі вже чи приймати рішення, чи ми лікуємо дану патологію, чи спостерігаємо. В центральній міській лікарні, що стосується гінекології, це є огляд в дзеркалах, забір мазка на цитологію, забір мазочка на флору, ультразвукова діагностика органів малого тазу та грудні залози, ультразвукова діагностика. Стринги шкідливо – це, напевно, найбільш шкідливий вид білизни жіночої, але якщо жінка хоче, вона собі може це дозволити. Но не на постійній основі, так, але враховувати те, що стринги мають бути з натуральної білизни, мають бути підібрані добре по розміру, аби не тиснуло. Обов'язково не можна спати в них і пам'ятати про чистоту нижньої білизни і про гігієну статевих органів. Тільки проти, однозначно проти, не рекомендую, тому що вони також створюють прекрасне середовище для розвитку шкідливих бактерій. Якщо ми будемо говорити про жіноче здоров'я, то це, можливо, неправильно. В контексті жіночого здоров'я, тобто це є репродуктивне здоров'я. Не кожна жінка, яка є гінекологічно здоровою, вона народжує діток. Чи переконання має, чи певні обставини, так? Але вона гінекологічно здорова. Що таке здоров'я? Здоров'я – це є не тільки відсутність фізичних дефектів та захворювань, а стан повного психічного, соціального та фізичного здоров'я. Якраз коли будуть ось ці три категорії гарно, гармонійно поєднуватися, тоді ми будемо бачити прекрасну жінку здалеку. Я є неприхильник прийому вітамінів безконтрольного. Всі вітаміни є важливими для жіночого здоров'я, але вони мають приходити до нас з продуктами харчування. І тому наш, нашу їжу треба сприймати як ліки, а не навпаки. І тільки при дефіциті е, вітамінів, при лабораторно підтвердженому дефіциті, лікар призначає вітамінки. Бо зараз також дуже популярно пити багато вітамінів, цинк, вітамін Д.
Так, але е, що стосується фолієвої кислоти, то вона дуже важлива для жіночого населення, для жінок в репродуктивному віці, які планують стати мамами. Так, ми рекомендуємо на е, привідограрній, тобто на підготовці до вагітності за три місяці жінці приймати фолієву кислоту в дозі чотири мікрограма. Так. Якщо це не відбулося, то тоді, коли жінка вже взнає в той момент, що вона вагітна, далі вона приймає фолієву кислоту. Важливо для того, що е, вона, е, фолієва кислота, вітамін групи бе дев'ять, так, вона попереджує е, ризик вад розвитку плода, саме нервового стовбура, нервової системи і вад е, розвитку серденька. Тому це дуже важливо. Перше, це є повноцінне харчування. З кожною жінкою я проговорюю це. Наступне – це є повноцінний сон, так? Помірні фізичні навантаження, не треба себе перетруджувати. Хобі, знайти собі хобі і відвідувати акушер-гінеколога один раз на рік.
Ну що ж, наразі це все, що ми для вас підготували. Сподіваюся, вам було цікаво. Дивіться нас, як завжди, щопонеділка та щочетверга о двадцять першій нуль нуль на каналі чотириста два. А також слухайте нас в радіоефірі Західного полюсу щопонеділка та щочетверга о дванадцятій тридцять. Не пропустіть!